Отако. Сьогодні я в гостях у свахи. Сваха мене запросила на сухарі. Будемо сухарі з чаєм.
Je suis très content de vous voir, ma chérie. Я дуже рада вас бачити сьогодні. А я принесла до чаю ще лимон.
Це то, що треба, бо на дворі холодно, а треба трохи лимоном, трошки організм підтримати. І будемо пробувати сухарі. О, та то. Та то просто розпливаються в писку, та то такі сухарі, та сваха моя ті сухарі все пече, дуже, їй дуже вдають ті сухарі.
Це французький десерт. Ці сухарі пекла ще моя покійна мама. І я печу їх на кожні свята і роздаю дітям і онукам. І вони ласують з великим апетитом. Ну що ж, свахо, давайте будемо чаювати.